Вітаю, шановні друзі! Хто не зможе виїхати за межі України у віковій категорії від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно. Тобто за гарними новинами, друзі, в Україні завжди йде реальність. Реальність, яку приховує наша влада. Депутати оці всі, прем'єрка наша, вони всі вийшли пафосно, набили собі передвиборчі бали, що ми відкриваємо кордони для вісімнадцяти-двадцятидвохрічних чоловіків, хоча самі їх незаконно закрили і самі тепер їх відкрили і роблять собі піар. Але вони не сказали про одну просту річ, що є категорія цих чоловіків у віці від вісімнадцяти до двадцяти двох років, які не зможуть виїхати. І це категорія тих чоловіків, які перебувають в розшуку. Так, друзі? Поки всі слухали оцих депутатішок і прем'єр-міністрку, яка е, піарилась на цьому всьому, е, речник Державної прикордонної служби прокоментував, як на практиці буде відбуватися е, дія оцих нових змін. І він сказав на запитання журналістів «Української правди», це «Українська правда» опублікувала е, одним абзацом, на це ніхто не звернув уваги, що якщо е, у випадку перебування в розшуку чоловіку цієї вікової категорії у перетині кордону на виїзд буде відмовлено. Тобто, якщо чоловік перебуває в розшуку, ну, звичайно, мова йде не про розшук в рамках кримінальної справи. Там е, в будь-якому випадку е, буде відмовлено. Питання про неофіційний розшук, який виставляють в базі «Оберіг». І ви тепер вдумайтесь, по закону чоловік може виїхати у віці від вісімнадцяти до двадцяти двох років при наявності просто військово-облікового документу. Ніде не написано, що військово-обліковий документ повинен там бути без примітки порушення військового обліку чи без примітки перебуває в розшуку. Так такого ніде не написано. Але вже влада на практиці взяла і сказала, що ті, хто в розшуку, хоча юридично цей розшук, він абсолютно тотально на тисячу двісті відсотків незаконний. Тому що не передбачено жодним чинним правовим актом України подання особи в розшук в системі «Оберіг» чи «Армор». Такого немає. Є в нас один єдиний розшук, який виноситься постановою слідчого. Не якогось там ТЦКшника в задрипаному селі. Ні, друзі, є тільки одна система розшуку в рамках кримінальної справи. А що за розшук Т Ц К, він незаконний, ви розумієте? Але речник Державної прикордонної служби вже каже, що от якщо ви перебуваєте в розшуку, то фактично дана категорія чоловіків не виїде. Ось вам, друзі, і е, Подвох, як то кажуть, від нашої влади. Нібито пропіарились, е, сказали, що всі можуть виїжджати, а по факту зараз чоловіки поїдуть на кордон, а в них там виявиться, що вони стоять десь в розшуку, чи, можливо, ще виявиться порушення правил військового обліку. Тобто, знаєте, такі моменти, про які влада не каже. Ніхто не каже взагалі. Взагалі ніхто не каже про те, як на практиці буде діяти закон. І в мене питання, навіщо ви приймаєте ці закони, правила, якщо на практиці воно все діє по-іншому? Тобто, згідно чинного законодавства, українському чоловіку у віці від вісімнадцяти до двадцяти двох років для виїзду потрібно мати закордонний паспорт і військово-обліковий документ. Все, неважливо, що там написано, неважливо, який там статус. Але вже якийсь, прости Боже, мій однофамілець в е, Державній прикордонній службі, який е, чомусь думає, що він законодавець або не цар якийсь там, цар кордонів, вийшов і сказав, якщо людина в розшуку, все, ми його не випустимо. А на якій підставі? Яка правова підстава цього? Тобто правовий хаос і беззаконня в країні, друзі, продовжується. Майте це на увазі, тому не потрібно, як завжди, швидко радіти всім обіцянкам нашої держави. Тому що наша держава однією рукою щось дає, а іншому б'є по голові, друзі. Тому що ну, в нас така влада, у нас все так робиться. Якщо вам щось дозволили, десь у вас щось заберуть. Якщо вам сказали, тут можна, то там вас десь посадять. Ну, ну така в нас країна, на жаль. Тому, друзі, майте це на увазі. Хто буде виїжджати, будьте обережні, тому що можуть з'явитися додаткові вимоги, виявляється, до виїзду за кордон у віці від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Тому така інформація, друзі. Тримайтесь з повагою, ваш адвокат Демченко.